Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті я зважилась записати це відео про своє життя і тільки що насміялася дуже сильно, тому що, мабуть, з двадцять п'ятого разу записую це відео. Так що вибачайте, буду говорити, як умію. І то слова забувала, то ще щось, так що вже й шпаргалку приготувала. Нелегке життя у блогерів. Значить, я починаю. Мене звати Тетяна, мені п'ятдесят чотири роки. Я з України, мешкаю в Дніпропетровській області, місто Верхньодніпровськ. Сама народилася я в місті Глухів Сумської області. Дитинство моє пройшло в селі Дунаєць, Слобідка, навіть Дунаєцька, тому що тато з мамою працювали і мене виховували до школи дідусь з бабусею. Прізвище моє дівоче було Пістренко Тетяна. Батьків звали Василь і Оля. Батьків, на жаль, нема вже, давно померли вони. О, і я, значить, ходила е, в першу школу міста Глухова, пішла в перший клас там і навчалася до восьмого класу у першій школі. Потім після восьмого класу поступила, е, раніше в Радянському Союзі називалося Ес Пе Те У номер п'ятнадцять міста Глухова. І професія моя була радіомонтажник, провчилася там три роки. Продовжую. Ось знайшла фото своє з першого класу. <laughs> Можете подивитись, тільки коли діти мої маленькі були трішечки художниками, були, розмалювали. Бачите, яка я жовтеня було в першому класі. А? Як циганочка чорненька. Така циганочка. Тому я й канал свій назвала Тетянка, бо мене сестричка старша Жанна моя називала Тетянка моя, мене часто називала, тому якось так ми придумували, як назвати канал, і все якось так швидко було. Ну, що в голову прийшло, думаю, ну нехай буде Тетянка. Так що, значить, розповідаю далі. Коли я навчалася в училищі в п'ятнадцятому на радіомонтажника, потім нас направляли, ну, на практику, на завод, і там я познайомилася в місто Ромни Сумської області, там познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Вийшла заміж в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і так переїхала сюди на Дніпропетровщину, місто Верхньодніпровськ, тому що чоловік був звідси.
О, і, значить, вийшла заміж, народила тут двох діток, старший син у мене Олександр і менша донька Світлана. О, значить, що я хотіла сказати ще, що я пізніше запишу декілька відео, хочу записати і про своє дитинство, як воно проходило в селі Дунаєць, Слобідка Дунаєцька, і в місті Глухові, як навчалася, трішечки юність проходила моя, і про своїх рідних, близьких, значить, родичів хотілося б трішечки порозказувати. О, а так, вся моя сім'я велика підтримує мене в цьому моєму маленькому проєкті. О, все, всі мої рідні, хто режисер у мене, хто сценарист, хто редактор. І, значить, мені трішечки важко, тому що це для мене щось нове. Трішки я, ну, як скажуть, вагаюся, так чи не так, щось розповідати чи щось показувати. Ну, нічого. Я думаю, що все буде добре, все буде получатися. Головне, щоб було бажання. Так що дякую всім своїм рідним, близьким, друзям, знайомим, які підтримують мене. Також хочу передати привіт Барановій Свєті, Каріні і Артему за підтримку, що вони мене також підштовхували під це. Вони мешкають в Іспанії, і їм передаю великий привіт і дякую також. Хотілося б всім подякувати вам, глядачам моїм і підписникам, які на мене підписалися. Хто мене лайкає або дизлайкає, теж вам дякую велике. І далі буду ще записувати відосики про себе трішечки, ну і показувати своє життя, чим я займаюся. Багато чого в житті пробувала, робила, і, і малювати, і трошки є своїх картин у мене, хотілося б пізніше теж вам покажу. Також і іграшки в'язала дитячі, дуже багато чого робила, і весільні набори пробувала робити. Та вже не пам'ятаю, дуже багато, треба, як то кажуть, шпаргалку наготувати і все порозказувати вам. Так що не знаю, яке в мене відео, маю надію, що більш-менш вийшло, так що всім зичу миру, добра, здоров'я, щастя і всього найкращого. Буде можливість, дивіться мене, якщо вам подобались мої відео. Всім до побачення!